Всім привіт та доброго здоров'я вам, друзі! Сьогодні мені написав один підписник і попросив мене створити відео для укріплення спини для наших воїнів. Звичайно, що я не міг відмовити в такому проханні. Звичайно, що я одразу згадав найефективніші вправи для спини і хочу зараз вам їх показати. Також я хочу подякувати нашим воїнам, які захищають нашу країну. Дякуємо вам за те, що оберігаєте нашу рідну землю. Друзі, додивіться це відео до кінця. В кінці цього відео буде невеличкий подарунок для наших воїнів. Дорогі наші захисники, для того, щоб показати вам вправи для зміцнення спини, я не обрав місце зйомки тренажерний зал або квартиру. Я обрав вулицю, коли потрібно працювати з м'язами спини, не маючи взагалі нічого під рукою. Ну і як завжди, кожне своє відео я не можу залишити без уваги своїх патронів, які є спонсорами мого каналу, а також підтримують мене на Патреоні. Якщо ви хочете підтримати україномовний контент та український YouTube, і вам подобається те, що я для вас роблю, ви також можете стати спонсором цього каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі! Так, друзі, я спеціально взяв камеру в руки для того, щоб ви бачили, що я зараз буду просто от ходити і шукати інвентар для того, щоб показати вам е, вправи. Е, що я шукаю? Я шукаю просто будь-яку таку трошки важчу палицю для того, щоб ми могли з вами виконувати вправи. Для вправи не обов'язково вам потрібно знайти якусь палку. Е, це може бути навіть якийсь рюкзак, це може бути, не знаю, якась труба металічна або щось таке важке, що вам буде давати нормальне навантаження. Ну, в даному випадку в лісі зараз я шукаю палку для того, щоб вам можна було показати, які вправи можна буде зараз виконувати. Ось, друзі, я якраз уже щось таке знайшов. Так, мені здається, що ось така палка нам підійде. Вона така трошки і вагу має. Давайте спробуємо. Ну ось, друзі, то якраз палка, яка нам буде необхідна. Сьогодні я покажу вам три найкращі вправи, які ви можете ось в таких умовах. Отже, починаємо нашу першу вправу з верхньої частини спини. Встаємо прямо, ноги на ширині плеч.
Одну руку тримаємо попереду, а другу руку згинаємо в лікті, відводячи назад. Тягнемося передньою рукою вперед, а задню відводимо назад, зводячи лопатку назад. Тоді міняємо положення, переводимо передню руку вперед, тягнемося вперед рукою, а задню лопатку відводимо назад. Хочу звернути вашу увагу на те, що коли ви виконуєте вправу, потрібно постійно м'язи верхньої частини спини тримати в навантаженні. Тому що якщо ви будете виконувати цю вправу з повністю розслабленими м'язами спини, то результату може і не бути. Тому, коли ми робимо, тягнемося рукою вперед, а другу лопатку відводимо назад, згинаючи руки в лікті. Тоді переходимо в інше положення, відводимо лопатку назад, а рукою тягнемось вперед. Вся спина вгорі у нас має бути під навантаженням. Повертаємося в інше положення, робимо вдих, розвертаємося в іншу сторону, робимо видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ось так ця вправа має виглядати збоку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступну вправу будемо виконувати з палкою, яку ми знайшли. Будемо виконувати тягу в нахилі. Беремо палку двома руками. Якщо це у вас буде якийсь рюкзак, ви просто берете його вузько. Якщо це у вас палка, ви берете її широко. Берете так, щоб більш-менш рівновага припадала на дві руки одинаково. Нахиляємося, спина рівна і робимо тягу в нахилі. Вдих, зводимо лопатки, лікті біля корпусу і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Лікті в бік не розводимо, а лікті рухаються біля корпусу. До себе вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ось так ця вправа має виглядати збоку. Ноги тримаємо призігнутими і тягнемо палку до себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І наступну вправу ми будемо виконувати на поперековий відділ хребта, тобто на низ спини. Це самий головний м'яз, який тримає повністю усе наше тіло. Тому цей м'яз потрібно пропрацьовувати кожного дня. Встаємо на ширині плеч, згинаємо ноги і нахиляємося вперед. При цьому спина рівна. Опускаємося, вдих, підіймаємося, видих. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, згинаємо ноги в колінах, видих. Завдяки тому, що ми згинаємо ноги, у нас ще пропрацьовується двоголовий м'яз стегна. Вдих, видих, вдих, видих. І показую, як ця вправа має виглядати збоку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Друзі, будь ласка, затримайтеся, це ще не все. До мене в тренажерний зал ходить дівчина Наталя, яка сама створила свою авторську пісню для наших захисників. Звичайно, що на оригінальну пісню і на посилання канал Наталі я дам посилання внизу в описі під цим відео. А зараз, наші дорогі захисники, я пропоную вам послухати цю пісню.
І хоч руки складатиму зброю, та душа ваша рветься у бій. Я дякую тобі, герое, що життя сьогодні ти мені зберіг. За тебе я буду Бога благати, щоб дав тобі сили в бою відстояти. Все буде Добре, тож посміхнись, благаю лише, живим повернись. Зовсім скоро повернетесь додому, залікуєм рани, заберем собі втому. Стане щасливим ваше життя, обіймеш до серця своє дитя. А поки зозулята, набирайтеся сили, так як колись батьки цього вчили. Ніколи вас не зможуть кляті орки здолати, хіба що тіло та не дух вам зламати. Ніде таких героїв більше вже немає, нехай моїх героїв весь світ запам'ятає. Їхню силу, їхню мужність серця, як сталь, за кожного ми помстимося, чуєш, москаль. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає, він із небес вас оберігає. Як би тяжко не було, тримайтесь до кінця, нехай палають, б'ються ваші серця. Зовсім скоро повернетесь додому, залікуєм рани, заберем собі втому. Стане щасливим ваше життя, обіймеш до серця своє дитя. А поки зозулята, набирайтеся сили, так як колись батьки цього вчили. Ніколи вас не зможуть кляті орки здолати, хіба що тіло та не дух вам зламати. Боже милостивий, змилуйся над нами, прикрий наше небо своїми руками. Вбережи від смерті, від полону бійця, дай ще більше сили у їхні серця. Збережи також лікарів та волонтерів. Збережи ти, мій сильний народ. Прожени, благаєм, з України це зло. Нехай запанує нарешті добро. Зовсім скоро повернетесь додому, залікуєм рани, заберем собі втому. Стане щасливим ваше життя, обіймеш до серця своє дитя. А поки зозулята, набирайтеся сили, так як колись батьки цього вчили. Ніколи вас не зможуть кляті орки здолати, хіба що тіло та не дух вам зламати. Зовсім скоро повернетесь додому, ми зацілуєм рани, заберем собі втому. Дякуємо вам, захисники, вічно тепер ваші ми боржники. Дякуємо вам, захисники, вічно тепер ваші ми боржники.
А наостанок цього відео я хочу знову ж таки подякувати нашим захисникам, які оберігають нашу землю. Підтримуйте україномовний YouTube, зробивши репост цього відео в свої соцмережі. Також ви можете розповісти своїм друзям про цей канал. А також усім вам, мої підписники, я хочу побажати мирного неба над головою. Нехай ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Слава Україні! Героям слава!